Бери жовтий, чим він тобі не подобається?
Та ну не знаю, коричневий же в рази краще.
Та який коричневий, він же не личить під наше волосся.
Ну вже тоді не знаю, як колір підбирати, якщо тобі класика не подобається.
Добрий день, вам чимось допомогти?
Та ми хочемо костюм обрати, а вона не розуміє, що коричневий ідеальний варіант.
А я їй кажу, що жовтий на літо саме те.
Не переймайтеся, зараз все буде.
От побачиш, усе одно оберемо коричневий.
Ну, по-перше, вам потрібно абсолютно два різних костюми, адже ви маєте різний типаж. Для ідеального поєднання я пропоную вам рожевий костюм. Так ми підкреслимо ваші ніжки та фігуру.
А мені тоді теж коричневий не підійде.
Вам якраз підберемо жовтий костюм. Він підкреслить колір очей та лінію обличчя.
Серйозно, жовтий?
А я ж казала, ти мене ніколи не слухаєш.
Та ну як він мені може підійти взагалі? Буду як соняшник ото.
Ходімо, приміряємо.
Ого, навіть не думала, що мені буде личити жовтий.
Я ж тобі казала, а мені так класно в рожевому.
А коричневий насправді теж можете придивитись, він вам обом підійде.
Тоді нам його спакуйте, а ми в цих і так підемо.